Того ж дня о 15-й годині в приміщенні адмінбудинку депутати районної, міської, обласної рад, працівники та відвідувачі терцентру зібралися на засідання президії. Знову обговорювали питання подальшої долі закладу з надання соціальних послуг. Голова районної ради Сергій Пазюк нагадав присутнім суть та вирішення даного питання. Зачитав рекомендації, напрацьовані робочою групою.
Перше. Пирятинській районній державній адміністрації вийти з засновників та передати бюджетну установу Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Пирятинському району, Пирятинській районній раді. Друге. Районній раді передати будівлю, розташовану за адресою місто Пирятин, вулиця Соборна, 23, зі спільної власності територіальних громад Пирятинського району у комунальну власність Пирятинської міської об'єднаної територіальної громади. Третє. Прийняти на роботу шляхом переведення працівників відділення соціальної допомоги вдома і відділення соціальної побутової адаптації. Четверте. Передати трансферти з міського бюджету в районний бюджет на утримання стаціонарного відділення, відділення соціально-медичних послуг, відділення організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги.
Також Сергій Пазюк зазначив, що на сайті ДЕСПРО, який працює на підтримку децентралізації в Україні, поставив питання експертам стосовно Пирятинського терцентру і отримав відповідь.
Утримання об'єктів права спільної власності між районною радою та об'єднаною громадою. Для цього потрібно визначити об'єкти, частки у праві власності кожної зі сторін і підписати договір про спільне утримання, управління. Тобто управляти спільно можна.
Далі знову пішло обговорення. Кожна зі сторін висловлювала свою точку зору.
Після того мітингу, який був, я зайшла в терцентр, бо у мене там завжди є робота. Я побачила плачущих дівчат.
Дівчата всі плачуть.
І не тих дівчат, які працюють, а побачила Юлю П'ятєцьку плачущу і Таню Миленко. Я підійшла: дівчата, хто обідив? У нас забирають наш рідний дом. Ось вам позиція інваліда, дитини інваліда з дитинства. Вони вже знають, що вони вже точно бояться, що саме цієї служби, яка не має доходу, але рятує людей від самотності, можна позбавитися, можуть позбавитися.
А як працюють наші райони, тобто області? І треба ж це узнати, як вони працюють, як у них вирішується це питання. І ми разом з територіальним центром сьогодні, значить, визначилися, Що міста Хорол, Шишаки, Семенівка, Глобино, Кременчук, Велика Багачка, от вони разом з об'єднаними територіальними бригадами і з громадами і районною радою вони фінансують цей заклад територіального центру. Ну, якщо ви не знаєте, як працювати, поспілкуйтеся з ними, узнайте в людей, як вони працюють, як вони злагоджено фінансують.
Коли ми говорили про передачу трансфертів і про те, що ми виділяємо ці кошти на перший квартал, протягом якого повинен пройти розподіл, ми, по-перше, керувалися законодавством, яке на сьогодні існує, і, по-друге, ми навіть не допускали мислі, думки про те, що ми хочемо цим образити або людей, які відвідують територіальний центр. Ніхто не думав скоротити кількість послуг, які надається територіальним центром. Ніхто не думав ображати, Валентина Савелівна, дітей, тим більше дітей-інвалідів. Ми теж думали про те, що ми беремо на себе ці функції і робимо все для того, щоб ці послуги надавалися більш якісно.
В разі, якщо ви не дійдете консенсусу, я угрожати не буду, але ми знаємо деякі рычаги, ми можемо свої включити, бо це ми громада. Громада – це над усе. І тоді, вибачаюсь, якось, може, ми поможемо вам цей Гордіїв узіл розрубати на кінець, бо страдають і ті, хто обслуговують, і ті, кого обслуговують.
Якби з 26 лютого працювали над тими питаннями, які піднімала комісія, оцього б у залі не було. І все б воно мирно б тихо закінчилося.
Врешті-решт так ні до чого і не дійшли, тому вирішили зібратися ще раз 25 березня перед сесійним засіданням районної ради.